Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин тракторних запчастин «УкрАгроДеталь». Сьогодні в нас на огляді вторинні вали до ваших М Т З. У нас вони представлені в трьох варіантах. Це в нас по виробнику Прибалтика Юбана, другий варіант — це Україна Ромни, і третій варіант — це в нас Білорусь Оригінал. Всі вони різні по ціні, різні по якості, тож давайте дивитись поближче. Давайте перший почнемо з оригіналу. Ось так він виглядає. Різьба, отвір, шліци. Ось так виглядають зуби. Присутнє ось маркування. Це маркування з заводу, саме заводу, на якому його виготовили. І ось так виглядає він позаду. Його ціна складає сім з половиною тисяч гривень. Потім в нас іде Україна Ромни. Виглядає ось так. Також дивіться, різьба, отвір, шліци. Ось також вибит каталожний номер, що це саме Р З Т. І ось так виглядає він позаду. По ціні він вартує вже менше. Зараз вам скажу, яку він ціну. Він вартує дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Потім в нас іде Прибалтика Юбана. Одразу скажу по ньому ціну дві тисячі триста дев'яносто гривень. І ось так він виглядає. Шліци, потім самі зуби і друга частина. Тож, друзі, якщо ваш вал потребує заміни, ми можемо вам в цьому допомогти на різні бюджети. Також в нашому магазині до цих валів ви можете придбати гайки, підшипники, всі шестерні. Тобто гайки є також по виробникам Оригінал, Україна Ромни, Прибалтика. То на кожен вал є своя гайка. І також ще по Україні Ромни є варіант в зборі. Зараз вам покажу, як він виглядає. В зборі він виглядає ось таким чином. Є підшипничок. Підшипнички також по виробнику Україна. І позаду також підшипничок виробництва Україна. Тож, друзі, якщо вам потрібен такий вал, звертайтесь за номерами під відео, заходьте на сайт, залишайте заявки, менеджери з радістю вам допоможуть. Дякую за увагу. З вами УкрАгроДеталь.